Звісно, я міг би окремо розповісти і про Cambridge Audio A X A двадцять п'ять, і про Lenco L тридцять вісім нуль вісім, Monitor Audio Bronze п'ятдесят, але навіщо, коли разом вони можуть звучати як тріо, як Beastie Boys, наприклад. Ба-бам! Сьогодні наша головна мета – скласти класичний, але бюджетний хай-тек фай тріо. Щось таке сказав. Коротше, hi-fi тріо. О, це головне. І спробуємо підрахувати, скільки це буде коштувати. Тож включаємо калькулятори, увагу і плей. Ви на каналі I AM AUDIO від компанії Avero, а я містер Сані в студії Руками Продакшн традиційно, і всі на своїх місцях. Все на своїх місцях, окрім послідовності розповіді в моїй голові. І з чого починати, я тупо не знаю. Діджейські ручки одразу тягнуться до вертака, вуха хочуть послухати колонки, а цікавість тягне покрутити крутилки інтегрованого підсилювача. А потім я згадую, що під відео завжди ж знаходиться тайм-код змісту. Якщо я раптом не вгадаю конкретно ваше бажання стартового пристрою, то ви можете змінити його в один клік. Тому користуйтеся. А поки в алфавітному порядку. Отже, британець Cambridge Audio A X A двадцять п'ять Integrated Amplifier Grey. Репчик якийсь. З назви вже зрозуміло, що родовід бере свій початок у Кембриджі. З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого компанія вже випускає свої підсилювачі, що зі старту завойовують репутацію надійних, а з розвитком власних технологій культових. Аудіофіли цінують якість та функціонал high-end моделей C X та H, але наявний сетап, який ви побачили на початку, не потребує шалених потужностей. Тому ось така музична шкатулка, вона хоч відверто замаскована під старші моделі і наслідує все краще від батьків, і тут вона вчасно і влучно. Можна сказати, що A X A двадцять п'ять – це бюджетний вхід у світ High Fidelity. Не варто чекати, що такий підсилювач розгойдає великі підлогові колонки, але якщо йому дати посильне завдання, то він віртуозно виконує його у невеличкому приміщенні, ну як ось це. Основні технічні характеристики перелічувати не буду, дуже сильно ліньки, вибачте, щось тут б'ється об стіл. Я. Дивіться тут. <laughs> Що хочу підкреслити вербально, цифра двадцять п'ять в назві не випадково. Це характеристика потужності двадцять п'ять ватт на... <laughs> Вот. What the fuck? Ватт на канал вісім Ом. п'ять аналогових входів, чотири входи ар сі ей на задній панелі та один роз'єм три з половиною міліметри на передній панелі. Також на передній панелі є регулятор гучності, корекція низьких, високих частот, баланс каналу та вибір входу. Пластикові такі ось тугенькі оберталки. Мені подобається.
О, до речі, ледь не забув, що є прикол. Якщо ви припинили слухати музику на підсилювачі і пішли там десь у кухоньку повечеряти, але не вимкнули цей пристрій, то він автоматично перейде у режим очікування та заощадить вам пару ватів електроструму. Але індикатор живлення за кольором та інтенсивністю майже не відрізняється від індикатора очікування. Не заплутав вас. Це може трохи так заплутати вже ним і додати необхідності ще раз натиснути на ось цей викл, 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 викл. Коротше, включити, виключити, для того, щоб запустити музику. Викл і вимкн л. Е, взагалі я здивований, що ось ця коробка не має дистанційного керування. Але у цьому є такий аналоговий шарм. Хочеш зробити гучніше? Піднімай дупу та йди до підсилювача. Хочеш більше високих частот? Піднімайся з дивана і прямуй до підсилювача. Це такий підсилювач, що підсилює ваші сили. Кому б я порадив цей підсилювач? Друзям, що складають свою першу аудіосистему, тим, хто хоче більше аналогового фльора у повсякденний діджитал. Щось там покрутити, змінити без цифрових еквалайзерів, взагалі вийти з цифри. Тим, хто шукає якісний, але бюджетний варіант підсилювача. І, до речі, якщо ви дивитеся це відео у січні дві тисячі двадцять третього року, то ще встигаєте придбати цю модель по акційній ціні на сайті avero крапка com крапка ua. А якщо ви дивитесь це відео пізніше, то шукайте інші акції. Кому я не раджу цей пристрій? Тим, хто хоче все і одразу в одному корпусі. Тим, хто без стрімера взагалі не може жити. І, до речі, о, про стрімер. В свій бюджетний стартап можна доставити бюджетний стрімер, наприклад, Arylic ес десять, на який ми вже робили огляд. Підказка ось тут. По-перше, його легко підключити будь- до будь-якого лінійного входу підсилювача, а по-друге, у Arylic звичайний мікро-ю ес бі роз'єм для подачі живлення. І так співпало, що у ей екс ей двадцять п'ять є ю ес бі, який працює тільки для подачі живлення. Отаке комбо може бути. Ну і плюс одна вільна розетка так само на додачу бонусом. Ну це так, просто ліричний відступ. Продовжимо. Увага новачкам-поціновувачам вінілу, що купили програвач без фонокоректора. Підключили у систему і здивовано так телефонують у магазини з питанням: а де, а де звук? Так, цей підсилювач не має фонокоректора. Тому я обрав вертушку, що має свій вбудований. І це перший плюс наступного пристрою, який ми будемо тут розглядати. Зараз він тут з'явиться. Знайомтесь, Lenco L тридцять вісім нуль вісім Matt Grey. Нордичний стриманий характер, продиктований походженням бренду, Швейцарія і його потім переїздом у Нідерланди. Другий плюс – це прямий привід двигуна. Третій плюс – підсвічування.
Програвач оснащений підсвічуванням голки та стробоскопом, який допоможе підлаштовувати потрібну швидкість. Четвертий плюс – функція оцифровки і конвертування. З Lenco L тридцять вісім нуль вісім ви можете назавжди зберегти свої вінілові платівки, оцифрувавши їх на комп'ютери. А як це зробити, дивіться на прикладі ще однієї Оленки. Тут все інше – деталі, про які краще у розгорнутому відео про вертаки. Ось все вже у нас майже склалося у класичну хайфайну аудіосистему, не вистачає тільки колонок. Monitor Audio Bronze п'ятдесят White шість джі. Тобто про п'ятдесят відтінків сірого я вже не пожартую, бо вони білі. Це я так пояснив жарт, про всяк випадок. Monitor Audio, я нерівно дихаю до шедеврів цього бренду після цього відео. Передивіться обов'язково. Бренд, що відсвяткував ювілей, один з лідерів за кількістю інновацій в індустрії, бренд, за який не соромно, навіть якщо це бюджетні колонки ціною нижче за двадцять косарей гривень. Нагадаю, наша мета сьогодні скласти бюджетний, класичний, ну трохи такий неокласичний хайфайний сетапик. Переваги цих колонок особисто для мене, такий собі чарт зараз буде. На третьому місці компактність. Розмір дозволяє їх поставити на стіл, на полиці, на підставки, на коліна, причому навіть впритул до стіни, і на звук це ніяк не вплине. На другому місці просунуті технології ем ей, Monitor Audio, про які я вже казав. Тут патент на патенті, патентом наздоганяє і підганяє. Низькочастотний динамік з багатошарового сплаву алюмінію-магнію з керамічним покриттям Сікем. Золоті твітери з купольним дифузором Сікем, хоч це не золото як метал, але золота якість звучання. Гексагональна решітка з дисперсними візерунками, фірмовий фазоінвертор на задній панелі і якісний корпус. Все заради того, щоб на першому місці нашого чарту був він. Звук. Тут повинні лунати фанфари. А є якась там платівка, щоб так з фанфарами? Ні? Ну тоді будемо все підключати і все буде зараз лунати. Отже, зараз будемо використовувати усі входи, які тільки є в наявності у цій апаратурі. Три з половиною для ось цього гарного яблукофона. У нас є старенький добрий Panasonic. Бренд якось запікаємо, якщо що. Це є, а диск є. І диск є з автографом від е- Каті Чілі. І що ми ще можемо підключити? Ну все, типу, можна, в принципі, тоді включати. Можна? Так, це все включено. А гучно!
А. Використовувати ю ес бі-порти за призначенням. В топі безнадійних приколів це найбезнадійніший. Резюме. Чи вдалося нам побудувати класичну аудіосистему? Тут так, на сто відсотків, в цьому навіть не було сумнівів. А ось чи були у мене сумніви по звуку, вони були. Але вони розвіялися остаточно під час тесту у студії, яка вдвічі більше за мою вітальню, і тут десь так тридцять п'ять метрів, я так розумію. Звука вистачає. Є простір з гарною деталізацією, є акустична прозорість, насичені баси та гостренькі такі приємні верха, які навіть скручував. Звісно, за період анбоксерської діяльності тут я, ну, чув набагато краще, вибачайте, але чув. Але якщо зауважити ціна якість, то тут просто ідеальний баланс. І, до речі, ось тут ми вже підійшли до калькуляції. Станом на січень дві тисячі двадцять третього року Cambridge Audio A X A двадцять п'ять дев'ять тисяч вісімсот тридцять дев'ять гривень. Lenco L тридцять вісім нуль вісім дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Monitor Audio Bronze п'ятдесят дев'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять гривень. Всього все це бамс і е, тридцять вісім тисяч вісімсот сімдесят три гривні. Тобто конкретно цей квиток у світ hi-fi коштує так трошки більше тисячі доларів на сьогоднішній день. Якщо ви вважаєте, що це нормальна ціна за аудіофільське задоволення, то ставте лайк. Якщо дорого, підписуйтеся. Далі будуть ще більш вражаючі гаджети і ще більші ціни. Ну і все, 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 все. Досить вже знімати. Я хочу дійсно тут ще раз поюзати цю техніку, поки вона у студії, тому що, тому що мені сподобалося. Класика завжди класика. Щасти! Ні! Не забувайте підписуватися на наші канали, вони знаходяться тут. I am Audio, Руками Production, Містер Сані і всі інші. Тан-тан-тан-тан.